Мої вітання всім глядачам Першого міського. Телеканал продовжує працювати. Тримайтеся, українці. Попереду перемога, вона буде обов'язково. Найближчі 22 хвилини в нашій студії політолог Михайло Шабанов. Вітаю вас.
Вітаю.
Хотілося б дуже з вами поговорити як з політологом, як з обізнаною людиною, з людиною, яка вміє думати в першу чергу, і вміє аналізувати ту ситуацію, яка стається, а не просто робити, як роблять оці от диванні наші експерти. Ой, все, ну, понеслося. Хочеться поговорити з вами про кадропад, який стався в команді Зеленського, який пройшов гучною такою червоною лінією по всім засобам масової інформації, про то, що це було, чого це, чи дійсно так треба було робити і так далі. І ми побачили, що дуже багато голів злетіло, і прямо такий пакет гарячих новин, і дехто, ну, було зрозуміло, що очікувано пішов. Дехто було незрозуміло чого, і виникли питання, а що це таке, і так далі. Давайте все ж таки почнемо з того, для вас, як для політолога, оцей от кадропад, він очікуваний був? Чи розуміли ви, що президент Зеленський буде не тільки воювати з росіянами, не тільки прибирати ось цю лаву військову, але ще й займеться чисткою кадрів?
Ну, це абсолютно зрозумілий крок. Насправді наша країна знаходиться у ситуації багатьох викликів. Є виклики зовнішні, відповідно, ворожа агресія, є виклики внутрішні, з якими традиційно треба боротися, і особливо в період, ну скажімо так, військової агресії, тиску відповідного воєнного.
Угу. Да. Угу.
Тобто ми повинні робити швидкі кадрові рішення там, де це потрібно. І ми бачимо, що тут різні лінії досить кадрових змін, тобто і Офіс президента, і Кабінет міністрів, відповідно, і рівень місцевого, скажімо так, самоврядування і взаємовідносин.
Угу. Да. Да. І Міністерство оборони, все-все-все, да.
Міністерство оборони дійсно, тобто в межах міністерства це взагалі насправді потрібний показовий демонстративний крок для певного рівня демонстрації транспарентності, відкритості до наших партнерів, бо це нам зараз необхідно, і кожен наш крок у сенсі боротьби з корупційними викликами, кожен наш крок у сенсі боротьби з певними іншими організаційними недоліками, які також присутні, і я думаю, вони є в тому числі однією з причин звільнень, скажімо так.
Угу. Угу. Да. Угу.
Ось всі ці моменти сукупно дають синергетичний ефект для оновлення системи. Бо під час війни системі і політичній, і державній системі загалом треба дуже Форсовано, швидко реагувати на всі ці проблеми, які виникають.
Угу.
І дійсно певні недосконалості, певні, як то кажуть, промахи в створенні менеджеріальної системи, вони даються в знаки, і треба їх дуже швидко вирішувати. І дуже добре, що у цій ситуації президент України взяв на себе політичну, в тому числі суб'єктність, централізовано вирішити ці проблеми по різним лініям, знову ж таки, різним рівням владного, скажімо так, організму.
Угу. Угу. Скажіть мені, будь ласка, а не виглядає це як такий невеликий кивок у сторону своїх виборців? Бо 24-й рік не за горами, рік виборів. Якщо все ж таки, а ми сподіваємося, що у 23-му році ми переможемо і зупиниться війна, і все піде своїм чередом, то у 24-му, звісно, будуть вибори президента. І от те, як він зараз показує, що він все ж таки не просто президент, який сидить у кабінеті там і вирішує якісь військові моменти, а ще й політик, такий міцний політик, який може взяти і прибрати тих людей, які з його точки зору не повинні займати такі високі поважні крісла. Чи не кивок це в сторону виборців?
Ну, будь-яка дія, насправді, такої топової людини, такого топового державного діяча, як президент, сприймається в тому числі в політичному сенсі, але наразі президент діє скоріше як державник у цьому сенсі, ніж політик.
Угу. Угу.
Бо політику треба подобатись, а деякі кадрові зміни, вони не дуже будуть подобатися і окремим прошаркам населення, ось, і окремим сегментам організаційної системи, в тому числі і на рівні виконавчої влади.
Да.
Ці рішення не дуже будуть подобатись, але вони необхідні, вони є не панацеєю, але необхідним кроком для того, щоб система зміцніла. І наразі президент має вже досить високий рейтинг, тобто підвищувати його за допомогою, ну, скажімо так, швидких кадрових рішень, тобто на рівні там замміністра чи на рівні, відповідно, різних замів на різних рівнях, це не дуже, ну так, повплине загалом на досить високий фон рейтингового сприйняття у виборців на майбутнє.
Угу. Да. Угу.
Тобто зараз річ йде не про майбутнє, а про теперішній стан системи, коли є проблеми, є проблема корупційна, і наразі дуже добре, що свого часу ми налагодили досить такий потужний інструмент антикорупційної інфраструктури, яка наразі працює.
Угу. Угу.
Тобто в тому числі і Національне агентство, в тому числі відповідний, скажімо так, організація в межах Генпрокуратури.
Да. Да.
Ось, тобто всі ці моменти, вони наразі спрацьовують, і це дуже добре у сенсі подолання корупційного фону.
Угу.
Бо саме корупційний фон є тим маркером сприйняття, власне, який вдається в знаки для наших західних партнерів. Тим більше ми зараз говоримо про поставки тяжкого озброєння, тим більше ми говоримо про збільшення фінансування.
Угу.
Тобто у цьому сенсі і на рівні урядів західних, і на рівні кожного, навіть там простого американця, повинно бути сприйняття того, що є відповідальність за розповсюдження коштів, є стійка організаційна система, є стійке розуміння, ну, загальних потреб.
Угу.
Справді. І, власне, корупція у такий період, вона є не просто небезпечною, вона є абсолютно, ну, з точки зору агресивним таким елементом, який фактично систему руйнує.
Да.
Тобто її треба долати і дуже швидко, показово, демонстративно. Тим більше, що у фінансовому сенсі під час війни стан, ну, скажімо так, залишає бажати краще. У цих моментах дійсно корупція, вона виглядає демонстративним демаршем з боку деяких чиновників у цьому сенсі.
Звісно.
Навіть звинувачення, що не підтверджені, вони вже виглядають досить нечемно, м'яко кажучи.
Да. Угу. Ну, ви знаєте, з першого дня, коли з'явився президент, і поруч з ним пан Єрмак, дуже багато людей спочатку казали, що це проросійський політик, що це сірий кардинал, який буде все ж таки на російську сторону працювати більше. Зараз ми бачимо, що скрізь, де є президент, скрізь є пан Єрмак. Скрізь, у всіх поїздках Єрмак, у багатьох рішеннях ми бачимо, виглядає трошечки Єрмак. І коли звільнили пана Тимошенко, всі почали казати, це звільнив саме Єрмак, бо в них були якісь, які ми не бачили назовні, але все ж таки були якісь сперечання з Тимошенко. Єрмак, вони завжди про щось там воювали всередині Офісу президента. От це рішення, ви не вважаєте, що це не президент рішив, що це допоміг йому сірий кардинал? І взагалі-то добре мати такого сірого кардинала, політику собі, щоб він тобі вирішував. І щоб у нього було таке ставлення до нього народу. Народ до сих пір достеменно не знає, чи з Росією він, чи не з Росією він. Чи він це вирішує, чи не він, чи він нашоптує на вушко президенту, чи не він. Це нормально мати таку людину поруч з собою?
Ну, насправді, пан Єрмак, як мені здається, він також зазнав особистісних трансформацій у контексті і свого керування Офісом президента, і в контексті мотивації, вбачань якихось певних наративів.
Угу.
І він не є проросійським, він є суто українським, на мій погляд, політиком, управлінцем, який робить ті речі, які він може робити наразі.
Угу.
І ось звільнення Тимошенка, на мій погляд, це скоріше рішення президента.
Так.
Можливо, дійсно мали місце певні як то кажуть, конфліктогенні аспекти у відносинах різних представників офісу, скажімо так, президента, радників і таке інше.
Угу.
І тому пана Тимошенко довелося дійсно, ну, звільнити, або він відповідно написав так за власним бажанням.
Або пішов, да, сам, да. Да.
Тобто всі ми бачили цю заяву в Телеграм.
Красивий ход, да. Да.
Тобто цей момент, він свідчить про те, що, можливо, це така превентивна, ну, як то кажуть, міра у сенсі подолання тієї конфліктогенності, яка складалася в межах Офісу президента, тому що дійсно багато тиску на Офіс президента зараз, багато рішень, і у цих умовах, ну, допускати певні якісь конфліктні елементи, можливі, потенційні, це зовсім, ну, не потрібно.
Угу. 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 Так.
Це зовсім не потрібно, і ми будемо надалі дійсно відслідковувати цю ситуацію, що, власне, які кроки буде надалі робити пан Тимошенко, дійсно, вже поза Офісом президента безпосередньо.
Угу. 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 Ну, суто я теж бачу, що пан Єрмак змінився. І спочатку я, ну, не бачив в ньому такого російського сліду, як там всі казали, але дуже цікаво було, хто грав на цю сторону, хто роздухував цю ситуацію навколо нього, кому повинно було, хто грав проти Єрмака, хто це мог бути? Це суто росіяни, вони ж дуже сильно впливові, да, у таких своїх пропагандистських питаннях, і вони могли якимось чином про це і сплачувати, і продвигати. Або це боротьба була за президентське крісло, якісь інші люди. Хто міг намагатися підставити Єрмака? Там, пам'ятаєте, був, хто підставив кролика Роджера? Хто мог грати от проти Єрмака, на ваш погляд?
Ну, насправді, дійсно, елементи російської пропаганди, роздмухування ситуації, як то кажуть, у різні моменти вже на різних етапах президентства пана Зеленського.
Да. Угу.
Але наразі можна сказати і про внутрішні, ну, скажімо так, не чвари, а скоріше такі відносини між різними політичними силами, які знаходяться в межах законодавчої гілки, і в них різні споглядання, різні позиції щодо Офісу президента.
Угу.
І це нормально для демократичної країни.
Да. Да.
Тобто ми розуміємо, що кожен президент у нас, і це знову ж таки нормально, приходить до влади в масштабах і в межах своєї команди. І пан Єрмак був частиною команди. І тому, можливо, ну, критика, певні звинувачення, певні, можливо, компрометуючі матеріали, вони з'являлися. Але наразі ми бачимо, що всі ці матеріали, ну, вони знову ж таки відійшли на абсолютно такий задній план з фронтального.
Да. Угу.
І крім того, можливо, це пов'язано з певним меморандумом між політичними силами, опозиційними та владою, які домовилися, ну, на воєнний період між собою не вести таких, як то кажуть, досить виразних так відносин, досить гострих відносин, не загострювати ситуацію.
Да. Бойових дій, да. Угу.
Можливо, це пов'язано саме з цим.
Ми побачили, що й голови обласних держадміністрацій полетіли. Да, там була і Запорізька, Дніпропетровська, Київська, Сумська, Херсонська область залишилася без голів. Зараз хтось, звісно, буде на їх місцях. А чи не загрожує одеській голові чогось? Як зараз виглядає глава Одеської облдержадміністрації в очах президента? Чи не загрожує і нам залишитися без держадміністрації?
Я думаю, такий момент нам зовсім не загрожує, бо ми дійсно справляємося з тими викликами, які стоять на місцевому рівні перед адміністрацією, військовою адміністрацією.
Угу. Угу.
І ну, з іншого боку, вже є певні кадрові перетрубації, тобто зам, відповідно, голови військової адміністрації, але там, я так розумію, є певна справа, повинна бути відповідальність.
Да. Да.
І дуже добре, що держава вчасно, всі її структури зреагували на цей момент.
Угу.
Корупційний, як я розумію, ось, і дуже швидко його вирішили.
Да. Угу.
Крім цього моменту, дійсно, ми демонструємо досить, ну, на мій погляд, щонайменше відслідковуючи все те, що відбувається, досить високий рівень, ну, скажімо так, спроможності вистоювати у цій ситуації. І у сенсі обороноздатності, і у сенсі економічному, і у сенсі енергетичному, у різних сенсах.
Да.
І пан Марченко, і весь, власне, апарат військової адміністрації, він з цими викликами справляється абсолютно. І крім того, дійсно, стратегічне значення зараз таких змін, ну, наразі для Одеського регіону, я думаю, воно просто, ну, не потрібно.
Угу.
Такі зміни не потрібні, такі кадрові перетрубації, насправді.
Перед тим, як от цей кадропад почався, президент Зеленський звернувся до партнерів західних і сказав, що буде тиждень величезних рішень, таких дуже сильних. От ми його бачимо, цей тиждень. А чи продовжиться цей тиждень? Ну, по-перше, ми розуміємо, що корупціонерів там достатньо. Це можна весь рік поділити на тижні і кожного тижня когось звільняти, бо людей таких забруднених дуже багато. А чи є сенс продовжувати його зараз? Чи є сенс знов-таки зробити якусь паузу, подивитися, як будуть працювати ці з огляду на страх, який з'явився, бо може і нас зараз зачепить, і потім знов накопичили, накопичили і пакетно звільнили когось ще. Як ви вважаєте, чи будуть там зараз продовжуватися ці кадрові зміни?
Я думаю, що цей процес, його, ну, зупинити вже, власне, неможливо, бо нашим західним партнерам треба дійсно продемонструвати, наскільки ми відійшли від того корупційного фону, який існував раніше, наскільки ми змінюємося у цьому сенсі, наскільки ми готові до, як то кажуть, ну, отримання тієї чи іншої допомоги, наскільки наша система готова для сприйняття цього.
Угу. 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 І щоб ця допомога не розбігалася по карманах.
Так, і щоб ця допомога, відповідно, вона була адресною, щоб вона доходила, відповідно, і таке інше.
Да. Да.
Це стосується багатьох міністерств, це стосується в тому числі і Міністерства інфраструктури, це стосується інших важливих напрямків, скажімо так, розходження, фінансування і таке інше.
Угу.
Тому ця демонстрація, вона буде продовжуватися. І з іншого боку, це необхідне реформування, перетрубація, яка демонструє самим, як ви сказали, абсолютно вірно, самим чиновникам, тим, які мають певний, як то кажуть, можливо, корупційний фон, що стратегія і взагалі, ну, скажімо так, тип поведінки, він змінюється.
Да. Угу.
У сенсі, якщо ви отримуєте певну владу, то ви маєте певну відповідальність. Ви абсолютно транспарентні, ви абсолютно відкриті для суспільства.
Угу.
І наразі, коли йде воєнний час, коли суспільство не може в повній мірі за певних причин абсолютно нормальних сприйняти та контролювати вас, за цих моментів підключаються саме, в тому числі, президент України і централізовано робить кроки з подолання тих моментів або щонайменш дає меседж відповідним структурам щодо подолання тих проблемних моментів, які існують в системі управління.
Угу.
Бо якраз такі системні кроки і цей процес, він не буде завершуватися. Це буде постійна робота насправді, тому що ми не будемо її робити, ми не зможемо просто, як то кажуть, перемогти в цій війні, тому що це також фронт.
Угу. Угу. Угу.
Це є фронт антикорупційний, це є фронт проти халатності і інших моментів, суто організаційних, ось які треба подолати перед великим потенційним великим викликом лютого місяця, так, можливим наступом масштабним, знову ж таки, агресора.
Ну так. Угу. Да.
Тобто це все можливо потенційно, і ми повинні бути до цього не тільки у військовому плані, але в організаційному, але у сенсі людського ресурсу, який ми маємо, чиновницький ресурс, ми повинні бути готові з вами.
Угу. Угу.
І, до речі, ці звільнення голів, вони саме стосуються тих областей, які є наразі, в тому числі, частково окупованими.
Да. Да.
Тобто це є також, на мій погляд, показовий момент перетрубації на місцях, необхідної для подальших кроків.
З початку війни склалося навіть для людей, які там не політологи, не зв'язані з політикою, вони розуміли, що в нас в країні залишився один політик. Виключно один політик. Це президент. Всіх інших політиків не стало. Вони десь там чимось займаються, хтось там волонтерством, хтось може раз на місяць якусь світлину виставить, щось гучне намагається сказати, але все одно є тільки одна політична постать – президент. Більше нікого нема.
От коли такі виявляються величезні виклики, як корупція, звісно, президент повинен втручатися. Але при цьому, чи не буде це означати, що якщо президент і далі буде так робити, буде така повна узурпація власті? Є тільки президент і більше нічого. Все залежить від тільки президента і більше ні від кого. Чи не станемо ми повністю президентською такою парафією, якою він буде управляти, і все. Він буде сам робити такі шаги, він буде сам звільняти людей і так далі. Чи не отримаємо ми такого от могутнього бога президента?
Ні, насправді, незважаючи на і харизматичні абсолютно такі зміни, на харизматичний такий імідж діючого президента, на ті кроки, на ту репутацію, яку він наразі вибудовує, і абсолютно вірним, як то кажуть, шляхом йде у цьому сенсі, незважаючи на це, одночасно в нас будується досить потужна інституційна структура взаємоконтролю між гілками влади, взаємоконтролю гілок влади по відношенню до, в тому числі, Офісу президента.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ці кроки взаємні. І крім того, ми знаходимося під досить, досить високим рівнем контролю і моніторингу з боку наших західних партнерів.
Угу. Да.
І, відповідно, їх основна задача – це дати нам можливість побудувати демократичні інституції, які не дадуть змоги, ну, скажімо так, на майбутнє, ну, якісь нерівноваги, якісь проблеми, щоб вони виникали, цього щоб не було. Тобто демократичні інституції наразі вони під пильним оком наших західних партнерів, в тому числі вони вибудовуються.
Угу.
Тому я вважаю, що так, рейтинг президента великий, і це нормально у воєнний час, коли треба робити багато рішень, різних рішень.
Угу. Да, да.
І навіть у сенсі міжнародного сприйняття, ну, достатньо такої заяви, що там, наприклад, бюст Зеленського у Капітолії. Тобто це також досить великий рейтинг і серед західних політиків, надвеликий. Але у цій ситуації, я думаю, президент особистісно, він не піде на якісь елементи, ну, скажімо так, монополізації влади у негативному сенсі. Тобто він на це не піде, і це буде абсолютно, ну, нормальним для сприйняття нашого населення.
Угу.
І дивіться, у цей момент, ну, я дещо не погоджуюсь, що наші партійні керівники, керівники великих українських парламентських партій, вони ніяк себе не проявляють.
Угу.
Проявляють, в тому числі Європейська солідарність, пан Порошенко постійно там і в телеграм-каналах, і, відповідно, в соціальних мережах, інші керівники інших великих парламентських фракцій, партій, вони знову ж таки себе проявляють, і в тому числі в волонтерській діяльності.
Угу.
Але я нагадую, що існує певна домовленість, меморандум на час війни, коли критика на адресу президента, взаємна критика, вона дещо, ну, скажімо так, не під забороною, але є домовленість, що цього не робити, щоб не розгойдувати дійсно ситуацію.
Да. Трошечки припинили.
Але я думаю, що з завершенням війни Дійсно, критика буде потужною і взаємна критика в тому числі.
Угу.
Тобто цей момент, він зберігається і він чекає свого часу нормалізації нашого життя загалом, і політичне життя, воно зразу ж на це відреагує.
Ну і ми чекаємо на мирне життя, ми чекаємо на цей період. Хай повернуться оці от сперечання політиків. Головне, щоб не було війни. Тож я хочу подякувати вам за те, що були.
Дякую вам.
Дякую за дуже приємну співбесіду. Політолог Михайло Шабанов був сьогодні в нашій студії. Ми всім нам, українцям, бажаємо мирного життя. Тримайтеся, українці, тримайтеся, залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.